Яка країна Європи є розсадником содомії та чи можна змінити сексуальну орієнтацію дитини? Ми вже говорили з вами про гендерно-нейтральну освіту в Швеції та про бланкові нюанси. А сьогодні же поговоримо про те, до чого насправді готує освітня система європейських країн. І ця правда буде нестерпно.
Педотуризм! Ноутуризм! Педотуризм!
Нестерпно смішна, але також буде розкрита і серйозна тема. І я не просто так ставив відео шматочки з цією особою, хай буде, бо вона безпосередньо причетна до створення міту про країну тотальної содомії. І як ви вже здогадалися з мого шалику, сьогодні ми знов зануримось у скандинавські краї, але цього разу не у Швецію, а у Норвегію. Щоправда, спочатку доведеться піти на болота, але вже потім у Норвегію. Цю особу звуть Ірина Бергсет, і хоча перше, що пропонує нам Google, це дізнатися її діагноз, давайте не будемо такими упередженими. 10 років тому відео з нею набирали мільйони переглядів в інтернеті. В них вона розповідала про те, як Норвегія забрала у неї дитину. Точніше, після її розлучення з норвезьким чоловіком суд залишив дитину у нього, хоча і це теж не факт. Але Берсерк розповідала якісь моторошні речі про традиції родинної педофілії, про платонівську державу, де дітей забирають у батьків і виховують комуною, і загалом про дуже низький рівень освіти у Норвегії. Разом зі своїм старшим сином, якому пощастило менше за свого брата, Бергсет відвідала кілька російських шоу, де розповідала свою трагічну історію. Також вона розповідала, що її син з 6 класами російської освіти мав величезну перевагу над своїми однолітками з Норвегії. А в країні діяв закон, програма, ну, коротше, слухайте самі.
Моего ребенка с рождения тренируют на гея.
На хвилі своєї популярності Берхаус створила організацію «Русские матері», де виступала проти приєднання України до ЄС у 2013 році. Як виявилось, вона родом з України. І в зв'язку з цим в мене виникає питання: чому? Чому всі її однодумці не переїхали на Росію ще в 90-ті? Ну всім же було б від цього краще. Чому? Чому? Можливо, зараз ви питаєте, навіщо я тягну цю почвару в наш інформаційний простір? Її твердження ж вочевидь вигадані. Річ в тому, що пропаганда працює так: якщо ви нічого не знаєте про норвезьку освіту і десь колись краєм вуха почули о гомоорієнтованому вихованні дітей в Норвегії, то мозок забуде, за яких обставин він чув цю інформацію. Залишиться лише якийсь неприємний осуд про Норвегію і думка, що там щось не те роблять з дітьми.
І тому важливо розповідати про реальні факти. І ви цілком могли щось чути про це, можливо, у переказі своєї троюрідної тітки, тому що найбільше переглядів ці відео збирали ВКонтакті та в Однокласниках, а до 2014-го цими соцмережами користувалося багато українців, і деякі з них вірили шокуючі розповіді руської матері. А перед тим, як розповісти, яка насправді є норвезька освіта, я допоможу тим, хто ніяк не міг згадати, де ж він бачив Берсерк раніше. Так, вона мама того самого мальчика. Ні, не того, що розіп'яли в трусиках, а того, що в костюмі Путіна.
Моего сына одевают в костюм Путина, и люди становятся в очередь, чтобы насиловать моего четырехлетнего мальчика.
Чи варто говорити, що я не знайшов жодних натяків на платонівську систему в Норвегії, чи то рекомендації для вчителів працювати над зміною сексуальної орієнтації у дітей? Ба більше, на відміну від своїх сусідок Швеції та Фінляндії, Норвегія не ставить за мету саме гендерну рівність, а більше концентрується на створенні належних умов для отримання освіти кожної дитини. Норвезька початкова школа – це 10-річна обов'язкова школа для дітей віком від 6 до 16 років. Державна початкова школа безкоштовна. Навчальний рік триває 11 місяців. Початкова школа повинна забезпечувати рівну і адаптивну освіту для всіх дітей і молоді у узгодженій шкільній системі на основі спільної навчальної програми. На практиці це означає, що якщо для однієї дитини буде потрібен сурдоперекладач, то він з'явиться у класі. Так само для дитини, яка пересувається в інвалідному візочку, будуть створені всі необхідні умови, щоб добратися до класу і там комфортно знаходитись. І хоча Норвегія в останні роки дещо втратила свої позиції згідно з глобальним індексом щастя, громадяни країни все одно відчувають себе дуже щасливими. А в країні з такими кліматичними умовами це непроста задача. Освітня стратегія Норвегії направлена на інтеграцію у соціум максимально можливої кількості дітей з раннього віку. Вона враховує фізичну активність дітей та підлітків і не змушує їх подовгу перебувати у приміщенні. Норвежці люблять говорити: не існує поганої погоди, є лише неправильно підібраний одяг. Загалом учні початкової школи проводять на вулиці до 70% часу. Вони їздять на лижах, вивчають рослини та тварин в лісі, будують хатинки. У 8 класі учні починають отримувати свої перші оцінки, але це не означає, що до цього ні учні, ні їхні батьки не знали реальний рівень освіти дитини. До цього часу вчитель веде щоденник, де позначає, що виходить добре, а над чим варто попрацювати. Також щонайменше двічі на місяць вчитель спілкується особисто з батьками, а з 12 років на таких зустрічах присутній і сам учень або учениця. Зараз у Норвегії існують спеціальні інтеграційні класи для 5 сотень українських дітей. За кожною дитиною закріплена окрема людина, переважно студенти, для яких це також педагогічна практика. Ця людина проводить час із дитиною, ходить в кіно або вчить кататися на лижах. Ага, ось тут та й відбувається процес тренування на ГЕ, скажете ви.
Хоча я дуже сподіваюся, що не скажете. Варто зазначити, що Норвегія дуже релігійна країна, і одним із основних предметів там є уроки християнства, релігії та етика. Не дивно, що у Норвегії зародилось безліч відомих блек-метал гуртів. Як я вже зазначав, на відміну від Швеції, у норвезьких школах основний акцент робиться не на гендерній рівності, а на рівності можливостей. Це майже те саме, але є своя специфіка. Норвежці ставлять на меті інтегрувати кожну дитину і позбавити її будь-якої можливої стигматизації з боку інших дітей. Адже основна мета в Норвегії – це зробити щасливою дитиною. Звісно, ніде не йдеться мова про зміну сексуальної орієнтації у дітей, ось для чого, от щоб що. Але чи можлива така зміна в принципі? Більшість людей розуміють, що так звана ЛГБТК+ пропаганда не в змозі змінити сексуальну орієнтацію дорослої людини. Інакше, побачивши, як одностатева пара тримається за руки або щось подібне, людина тієї ж статі одразу б ставала гомосексуальною. Ну і за цією ж логікою багаторічна тотальна гетеропропаганда мала би унеможливити появу гомо- і бісексуальних людей в принципі. Але ж діти часто переймають поведінку або якісь слова у однолітків та з мультфільмів. Хіба це не означає, що за допомогою певного стимулювання та використання певних методик можна скоригувати сексуальну орієнтацію дитини? Саме про це і поговоримо далі. А перед цим я прошу вас поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо вам цікаві такі відео. Дуже вам дякую. Наукові дослідження підтверджують, що сексуальна орієнтація є набутою, тобто формується під час дозрівання плоду та фіксована на момент народження. А інші дослідження доводять, що діти, які виховувались у одностатевих батьків, стають гомосексуальними з тією ж частотою, як і діти у гетеросексуальних сім'ях. Хоча, здавалось би, з самого народження вони бачать приклад для наслідування, але це ніяк не впливає на їхню сексуальну орієнтацію. Деякі психологічні теорії припускають можливість зміни сексуальної орієнтації протягом життя. Революційна на свій час шкала Кінсі була моделлю, що доводила існування більше ніж двох сексуальних орієнтацій. Значно пізніше Фріц Кляйн на основі шкали Кінсі створив власну модель вимірювання сексуальної орієнтації, що визначала сексуальну орієнтацію як динамічний та багатофакторний процес. Але крім матриці Кінсі та таблиці Кляйна існує більше двох сотень різних моделей вимірювання сексуальної орієнтації. Крім того, Кляйн описав свою модель у 78-му році, і тоді він ще не міг знати, що сексуальна орієнтація формується в процесі дозрівання плоду. Тому спиратись на ці дані сьогодні – це просто неправильно. Проте, незважаючи на заборону у кількох країнах та кількох штатах США, у світі досі практикується репаративна або конверсійна терапія, певна сукупність методик, що спрямована на зміну гомосексуальної орієнтації людини на гетеросексуальну. Прихильники репаративної терапії, всупереч міжнародному класифікатору хвороб, вважають гомосексуальність психічним розладом, а також, оскільки їхня діяльність здебільшого поширена у великих консервативних релігійних групах, ще й гріхом. Ефективність та етичність таких процедур Багаторазово критикувалися. Стверджується, що вони зараз не використовують такі методи, як електрошок або аверсивна терапія, під час якої людині показували гомоеротичні фото-відеоматеріали з одночасним медикаментозним викликанням нудоти та блювоти, щоб змусити асоціювати подразник із неприємним відчуттям. Наразі продовжують функціонувати табори для підлітків, в яких, як з'ясувалося, персонал, не маючи медичних ліцензій, видавав підліткам ліки, доступні тільки за рецептом. Уявіть, ви підліток або підлітка, вам показують відео, яке викликає у вас сексуальне збудження, одночасно з ним медикаментозним шляхом викликають нудоту і пояснюють, що вам треба змінювати власну ідентичність, і наголошують на безумовній гріховності ваших переживань. До чого це може призвести? Ну, на думку прихильників репаративної психології, ви станете екс-геєм. Екс-геєм, Карл! А на думку людей, що проводили незалежні дослідження, так звані екс-геї або просто змінили сексуальну поведінку та займаються утриманням, або були бісексуальними і тепер виключили сексуальні контакти зі своєю статтю. Американська психіатрична асоціація зазначає, хоча більшість гомосексуалів успішні та щасливі в своєму житті, деякі гомо- або бісексуально орієнтовані люди виявляють бажання змінити свою орієнтацію за допомогою терапії внаслідок тиску з боку членів своєї родини або релігійної групи. Реальність полягає в тому, що гомосексуальність не є захворюванням, вона не вимагає лікування і не підвладна зміні. Тобто всі факти і дослідження, які ми знаємо на сьогодні, свідчать про те, що змінити сексуальну орієнтацію ні у дорослої людини, ні у дитини неможливо. А тому, коли наступного разу вам скажуть, що ЛГБТК плюс пропаганда може змінити сексуальну орієнтацію вашої дитини, можете сміливо посилати цю людину переглянути це відео, а також відео клятого раціоналіста, чиї покликання доволі суттєво допомогли мені підготувати цей матеріал. Люди, схаменіться і подивіться моє останнє відео про хворобу Мінамата, бо 40 переглядів це навіть для мене якось замало. Так, воно доволі драматичне, і я там дещо втомлений, але повірте, історія того варта. Дякую вам, що додивилися до самісінького кінця, і до зустрічі. Плюс 33, я в шарфу. Як до цього дійшло?